Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Експерти оцінили вплив бавовни двадцять другого червня на Чонгарському мосту, що з'єднує материкову Україну з Кримським півостровом, та як це позначиться на постачанні зброї російської армії. За даними телеграм-каналів, пошкоджене полотно збільшується в діаметрі та валиться під воду. Про це в ефірі Апостроф ТВ розповів військовий експерт та волонтер Павло Нарожний. За його словами, це не єдиний, проте найближчий шлях з окупованого півострова на Запоріжжя, де зараз тривають запеклі бої між силами оборони і росіянами, які у ворога є шляхи постачання з анексованого Криму до окупованих районів Херсонської та Запорізької областей. Це залізнична гілка з Джанкої, але там є одна проблема, яка полягає у тому, що дорога прострілюється. Зокрема, хаймерсами. Це досить точна зброя, вона може влупити в безпосередньо в залізничний склад, який рухатиметься цією дорогою, знищити якусь гілку, стрілку тощо, пояснив він. Водночас основні боєприпаси переправляються через міст від Борислава. Він розташований на відстані сто двадцять кілометрів. Для Хаймарсу, дальність дії якого вісімдесят п'ять кілометрів, він недосяжний. Усі пам'ятають фото Антонівського мосту та результати його обстрілу, там отвори сорок-п'ятдесят сантиметрів у діаметрі. Те, що ми бачимо зараз на Чонгарському мосту, це набагато більший отвір, півтора метра завдовжки, зауважив він, додавши, що був використаний зовсім інший боєприпас. Те, що показали представники окупантів, то були уламки ракети, ймовірно, Storm Shadow. Хоча в неї бойова частина досить потужна і отвір має бути набагато більшим, і проліт міг бути взагалі зруйнований. Також це не схоже і на безпілотник, додав Павло Нарожний. Росія вже показала всі можливості свого озброєння дві тисячі двадцять другого року. Нічого нового, що могло б порівнятися із Storm Shadow, у неї немає, тому варто очікувати від країни-агресорки певних диверсій. Про це в ефірі телеканалу Freedom заявив військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. За його словами, тимчасово окупований півострів Крим у питаннях ракетного озброєння для нас вже не є недосяжним. Наприклад, ми без проблем можемо дістати до бухти Севастополя саме завдяки ракеті Storm Shadow. Тимчасово окупований півострів Крим для нас зараз у питаннях ракетного озброєння не є недосяжним. Це стосується не тільки півострова, а й, наприклад, околиць тимчасово окупованих Донецької та Луганської областей. Зазначимо, мірою розширення можливості ракетного озброєння, не кажучи вже про перспективу Кримського мосту, який зачекався феєричних подій. У Storm Shadow все ж більш висока ефективність, ніж у ей ті сі ем сі, наголосив експерт. Останні мають значну більшу швидкість, ніж Storm Shadow, у яких вона Навіть не сягає тисячі кілометрів на годину. Деякі модифікації ей ті ей сі ем сі можуть перевищувати три махи швидкості. Здавалося б, це чудовий показник, зазначив Олександр Коваленко. Але ні, справа в тому, що саме російські засоби П П О, наприклад, С чотириста, мають у своїх функціях можливість перехоплення балістичних цілей. В даному конкретному випадку перехоплення ей ті ей сі ем сі більш ймовірне, ніж перехоплення Storm Shadow. Тому ей ті ей сі ем сі – дороговартісна ракета, яка може з великою ймовірністю бути перехоплена російською П П О. Експерт вважає, що, напевно, саме через цю причину Сполучені Штати не надають ей ті ей сі ем сі України, щоб, наприклад, не дискредитувати свій тип озброєння. Але якщо росіяни зіб'ють цю ракету, у них почнеться цілий карнавал, бо був знищений цілий ей ті ей сі ем сі, тому вони уникатимуть цієї мінімальної дискредитації своєї репутації. Американці діють обережно і роблять ставку саме на більш ефективне в цьому разі озброєння. В Кремлі вже відреагували на британські ракети, однак усе, що Росія могла б показати зі свого ракетного озброєння, вона вже показала дві тисячі двадцять другого року, прокоментував військовий оглядач. Нічого нового в Росії немає, щоб могло порівнятися зі Storm Shadow. Наприклад, всім відомо, як впорався з кинжалом Петріот. Якщо говорити про оборонні можливості, то в цих питаннях вона логічна, додав він. Всі параметри систем, які перебувають на захисті повітряного простору Росії або тимчасово окупованих російськими військами територій, відомі, зазначив Олександр Коваленко. Відповідно, ми можемо оцінювати, яка ймовірність перехоплення цієї ракети цими засобами. А якщо говорити про якісь гібридні загрози, тут можуть бути доволі різні сценарії. Росія може навіть таким чином провести певну диверсію, наприклад, на деяких чутливих об'єктах Є С, приміром, підводних лініях зв'язку комунікацій, які розміщені на дні морів, як у Балтійському морі, так і ті, що з'єднують Є С із Сполученими Штатами, прокоментував експерт. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.